Вітаю! Ви слухаєте інформаційний випуск на Українському радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Вночі армія Російської Федерації двічі обстріляла Нікопольський район. У громаді на Дніпропетровщині волонтерки приготували на фронт 1000 млинців. На Донецькому шосе у Дніпрі триває оновлення дощоприймальної системи. А зараз про ці та інші події більш докладно. У ніч на 9 січня армія Російської Федерації двічі обстріляла Нікопольський район. Під прицілом були дві громади – Червоногригорівська та Марганецька. Загиблих і поранених немає, говорить представник ДСНС області Сергій Ковтонюк.
Цієї ночі російська окупаційна армія двічі обстріляла Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Зараз на місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Комунальники Дніпра ремонтують зливову каналізацію на жвавій ділянці руху на Донецькому шосе, аби тут не підтоплювалась вулиця. Там мають відремонтувати більше 300 дощоприймальних колодязів. Після ремонту комунальники Дніпра першочергово забетонують стіни. Такий крок допоможе уникнути обвалення, а також продовжить строк експлуатації колодязів. А ще замість залізобетонних труб, які вже частково зруйновані, вкладуть понад 100 метрів пластикових. Також тут буде замінено 150 оглядових колодязів. Про це повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко.
На одной из самых оживленных улиц города Днепра, это Донецкое шоссе. Мы здесь выполняем комплексный ремонт по восстановлению системы ливневой канализации.
На одній із жвавих вулиць міста Дніпра, це Донецьке шосе, ми виконуємо комплексний ремонт по відновленню зливової каналізації.
В результате этой системы мы полностью заменим все необходимые смотровые колодцы, все дождеприемники.
Ми повністю замінимо всі оглядові колодязі, всі дощоприймачі.
Мы используем эту технологию уже несколько лет, устанавливаем там опалубку, после этого ставятся антивандальные крышки.
Ми використовуємо цю технологію вже кілька років. Встановлюємо опалубку, після антивандальні кришки.
И жители, когда эти работы будут закончены, я думаю, оценят, то есть действительно увидят разницу.
І мешканці після закінчення робіт побачать різницю. Крім того, подібні роботи проведуть на вулиці Березинській, де ми плануємо замінити 150 метрів каналізаційного колектора.
Кроме того, подобные работы будут проводиться на улице Березинской, и мы планируем заменить 150 метров непосредственно самого канализационного коллектора.
Також від Кайдацького мосту до вулиці Березинської встановлять і нові грати. Вони здатні витримати до 40 тонн навантаження. Крім ремонту, комунальники прочистять понад 5 кілометрів зливового колектору та більш ніж 150 оглядових колодязів. До великого оновлення дощоприймальної системи місто залучило понад 10 одиниць спецтехніки та близько 30 осіб, говорить майстер ділянки Сергій Безуглий.
Ми встановлюємо дощоприймачі, встановлюємо нові колодці, нові решетки встановлюємо. На один дощоприймач проходить до 2 днів з моменту демонтажа старих до нового колодця.
У Миколаївській громаді Синельниківського району волонтерки приготували смаколики для військових на фронт. Жінки зібралися разом і насмажили 1000 млинців з м'ясною та солодкою начинками. Про це йдеться в повідомленні Синельниківської районної військової адміністрації. Кулінарки приготували для бійців оселедець під шубою. До того ж передали військовим набори сухих борщів. Передав різдвяні посилки на передові позиції армійцям волонтер Олександр Бородянов, який їздить на передову з 2014 року. У боях за Україну загинув 40-річний військовий з Тернівки Дмитро Мозоля. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомила Тернівська міська рада. Дмитро Мозоля народився 30 липня 1982 року. Навчався в Тернівці, працював на шахті. У квітні 2022 року пішов боронити Україну від російської збройної агресії. Прощання із загиблим відбулося сьогодні. Поховали бійця у рідному місті. Вічна слава герою. Шукає мінно-вибухові пристрої, зброю та людей. У Дніпровській бригаді Нацгвардії служить бельгійська вівчарка Уна. Наприкінці вересня саме вона знайшла загиблих у завалах приватного будинку. Тоді від ракетного удару армії Російської Федерації загинула родина – мати, бабуся та двоє дітей. За це Уна отримала нагороду за віддану службу. Деталі в сюжеті кореспондентів Суспільного.
Уночка, доця, ти доця, да, маленька?
Це Уна – військова бельгійська вівчарка, що спеціалізується на пошуку вибухівки і зброї. Разом з кінологом Олексієм вони працюють від початку повномасштабної війни. До того Уна була звичайною домашньою собакою.
Вона натренована на пошук взривчатих наркотичних речовин. Но коли я знаходився на блокпосту на службі, до нас приїхав командир частини і запитав, яка із собак у нас може виконувати службу по пошуку зниклих людей.
Це була ніч на 29 вересня. Тоді у приватний сектор у середмісті Дніпра прилетіла російська ракета. Кінолог одразу обрав Уну, хоча вона до того жодного разу не шукала людей.
Дали дитині чобіточок, і я дав собаці на занюх. І собака почала пошук. Ми шукали більше 2,5 годин. Обозначила, під руїнами знаходяться загиблі люди.
Тоді під завалами будинку загинула ціла родина – бабуся, мати та двоє дітей. На руїнах сидів пес Крим. Уна вказала місце, і рятувальники почали пошуки. Саме за цю допомогу собака й отримала медаль.
Це нагорода за віддану службу третього ступеню.
Нині вівчарка Уна разом з Олексієм працюють на блокпостах по усій Дніпропетровщині.
На блокпосту в Іларіонова обозначила, що під бампером ззаді там знаходилися 4 магазини з боєприпасами.
Втім, каже кінолог, собака має й вихідні, а ще частування за гарну роботу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Дніпрянин Дамір Філаретов став призером чемпіонату світу з водних лиж. У Сантьяго, Чилі, закінчився чемпіонат світу з водних лиж серед юніорів до 17 років. Дніпровський спортсмен Дамір Філаретов виборов одразу дві нагороди – срібло у багатоборстві та бронзу у стрибках з трампліна. Вітаємо спортсмена із високим результатом. Ви слухали інформаційний випуск на Українському радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.